Він не став сидіти вдома, а пішов боронити Україну. Майор у відставці з Прикарпаття, попри проблеми зі здоров'ям, добровільно записався до війська. Очолив батальйон і повів вояків на схід. Але дорогою до місця дислокації їх обстріляли терористи. Командир Юрій Баранов поліг першим від снайперської кулі. Історія мужнього офіцера в сюжеті Юлії Струк.
Чому мої діти мають бути сироти? Чому я вже маю бути вдова? Я ніколи таке мені в кошмарному сні не моглося приснити, що я можу бути вдовою.
Ця родина у жалобі. Чоловік, батько двох дітей Юрій Баран загинув на сході від снайперської кулі.
Снився сьогодні. Мені здалося, що тато повернувся дуже скоро.
Майор у відставці на пенсію вийшов у 2004-му і відтоді постійно був поряд із сім'єю, аж поки кілька місяців тому не записався добровольцем.
Я не знаю взагалі, як він пройшов медогляд. В нього була язва трісла на Різдво. Він весь порізаний, ледь його спасли в франківську лікарні. Постійно запалення нирок має. Я ще йому говорю, кажу, ну йди в лікарню, ну підеш на отльошку, підеш в Львів, ляжеш на списання, ну нащо воно тобі? Ні, він дуже сильно хотів. Він і мамі сказав своїй, що а хто, нехай всі так відкажуть, а хто буде?
Юрій потрапив до 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття. Його, як досвідченого офіцера, призначили командиром штабу. У його підпорядкуванні 420 бійців. Ось це та сама військова частина, в якій дислокувався батальйон. За кілька днів до вирушення на схід їм урочисто під прицілами телекамер передають амуніцію – 70 бронежилетів, тобто один на шістьох.
На двоє поділимо, тут є з двох сторін, бачите, з двох сторін і все будемо ділитися якось, нема. Пліч-опліч будемо стояти, яка різниця?
Військові чини тоді запевняли, жодного солдата без амуніції на завдання не відправлять. А тиждень тому батальйон Прикарпаття вирушив на схід. Про це чоловіків попередили за кілька годин. Юрій встиг хіба забігти додому і поцілувати рідних. То була їх остання зустріч.
Побажали удачі, обняв і побіг.
Так, побажав удачі, обняв і побіг, дійсно. Так все було швидко, мене машина чекає і все. Настя, правда, дуже просила, молила, тато, ми будемо за тебе молитися, каже, кожен вечір дитина молилася.
На Донеччині батальйон мав охороняти один із блокпостів у лісі біля Амвросіївки. Військові потрапили під обстріл, не доїхавши до нього кількасот метрів.
Вони навіть не мали за що заховатися. Ні блоків не було у них, ні мішків з піском, так як кладуть якісь барикади, вони ховалися за дерева. Почали обстрілювати, і він всіх солдатів, всіх, рухами показував їм, тому що говорити не можна, як вони повинні тікати. І, напевно, каже, снайпер його засік.
Скільки ще постраждало хлопців, поки ніхто не знає. Батальйон Прикарпаття обстрілюють уже четверту добу. Їм бракує елементарних засобів захисту, бідкаються родичі воїнів. У розпачі дружини військових прийшли до обласної адміністрації.
Вимагаємо, щоб Негайно їх обмундирували, дали якусь бронетехніку для захисту. Вони ж не поїхали туди вмирати, вони поїхали звільняти державу.
Губернатор Прикарпаття людям пообіцяв, на підмогу хлопцям відправлять бригаду, що дислокується там, на сході. Тим часом родина загиблого командира чекає, коли його зможе поховати. Через постійні обстріли із зони АТО тіло чоловіка не можуть забрати і досі.
Дуже хотів машину купити собі гарну, а купив собі трунф.
Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.